Сьогодні у нас з вами свято, тому що написано, що коли одна людина кається, приходить до Бога і вступає в завіт з Богом, на небі, на небі велике свято. А тим паче, коли таких людей є немало. Слава Богу, і це велике свято. Хрещення має глибоке значення і символічне, і духовне. Взагалі, хто читає Біблію, той знає, що Біблію, чому так важко читати Біблію? Чи є тут люди, кому важко читати Біблію? Є? Тому що в Біблії є кілька мов. Наприклад, мова символів. Там Біблія говорить символічно. Якщо ти не знаєш мову символів, тобі важко розуміти Біблію. Біблія має алегоричні значення, є багато алегорій. Не розуміючи мови алегорій, ти не будеш розуміти Біблію. В Біблії є багато паралелей, образів. Треба розуміти образи Біблії, і все це дуже і дуже важливо. Дивіться, ми сьогодні говоримо про водне хрещення. А ось що написано в Біблії, дивіться. Це Іоанн, четвертий розділ. Це той момент, коли Ісус зустрівся із самарянкою, жінкою не самою гідною, самою достойною. І ось він їй розказує і говорить. Відповів Ісус і сказав їй: кожен, хто п'є воду цю, знову буде спраглий. А хто питиме воду, яку я дам йому, не буде спраглий вовік. Чому? Тому що вода, яку йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече до вічного життя. Про яку воду говорить Ісус Христос до самарянки? Або ще одне місце, це початок, перший розділ Євангелії до Івана, тридцять третій вірш. Там написано: «Я не знав його, каже Іоанн Хреститель, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені, над ким побачиш духа, що сходить і перебуває над ним, той є тим, хто хрестить Духом Святим».
Взагалі, Дух Святий в Біблії дуже часто він символізується як вода. І водне хрещення, і занурення. Чому ми хрестимо через занурення? Тому що занурення в воду – це не тільки символічно, що ми помираємо для свого життя, для себе. Це ми занурюємося в Дух Святий. І це дуже важливо. І саме про це я сьогодні буду говорити, тому що без цього не може бути повноцінного християнського життя. Давайте ще раз підкреслимо собі, що таке водне хрещення і чому воно є важливим у житті кожної людини. Я багато разів казав про те, що водне хрещення є знаком завіту. Для того, щоб мати відношення, стосунки з Богом, недостатньо вірити, що Він є. Наприклад, чому зараз Україна складає оці прямі угоди з різними країнами? Тому що, ну, ми знаємо, що в нас є друзі, там англійці, чи там американці, чи там японці, от зараз був прем'єр-міністр. Нам потрібна угода, яка гарантує, що ці країни стануть на захист України, якщо в нас буде небезпека. Так і тут можна вірити, що Бог є. Він добрий, він великий, він всемогутній, але яке він має відношення до нас? Але коли у нас є угода, коли у нас є завіт, коли у нас є документ, який підтверджує це, то це має значення, це має силу і це працює. Тим паче, не ми це придумали. Дивіться, з самого початку Бог мав угоду із Ноєм, пам'ятаєте, коли був потоп? Почитайте, що там за угода була. Бог мав угоду з Авраамом, його сином Ісааком, Яковом, його внуком. Бог мав угоду з Мойсеєм, з Ісусом Навіном. Бог мав угоду з Давидом, Соломоном. Це принципово важливо. Подивіться Новий Завіт, там те ж саме. Важливо мати з Богом угоду, завіт через святе водне хрещення. Цим самим ми показуємо, що ми помираємо для себе. Далі, це дуже важливо. Символ хрещення є символом духовного хрещення або духовного занурення. Це дуже важливий момент. Тому що якщо людину просто охрестити і нічого з нею не відбувається, ну що, а хрещення говорить про те, що так само, як ви сьогодні будете занурені у воду, дуже важливо, щоб кожен християнин був занурений або охрещений в Духа Святого. Про це говорить Старий Завіт дуже багато. Пам'ятаєте, народ Божий Ізраїль, коли виходив з Єгипту, він, написано, охрестився Мойсея і море. Пам'ятаєте, коли він проходив через Червоне море? Занурений, охрещений. Іоанн Хреститель каже про це, Ісус каже про водне хрещення. Подивіться Дії святих апостолів. Другий розділ. День П'ятидесятниці, коли Дух зійшов Святий на апостолів. Далі, подивіться, восьмий розділ, коли вельможа їхав, і він там охрестився і потім наповнився надзвичайною радістю. Але це тільки ми бачимо зовні почуття. Але він наповнився Духом Святим. Почитайте далі. Десятий розділ. Корнілій, язичник, який прийшов до Бога, Петро прийшов і благовістив, і написано, що на нього зійшов Дух Святой, він охрестився. Почитайте дев'ятнадцятий розділ. Це вже були християни, які вірили в Бога, але вони не розуміли завіту, не розуміли посвяти. І коли прийшов апостол, розказав їм про це, Дух Святий зійшов на них, і вони отримали також оце духовне наповнення. І так, завіт з Богом, це є хрещення. Далі духовне значення хрещення, це повинно бути духовне занурення. Дух Святий приймається вірою, а не якимись там маніпуляціями. І тому я сьогодні хотів би поговорити ось про що. Що дає людині занурення в Святий Дух? Це дуже важливо. Я ще раз кажу, Дух Святий приймається вірою, так як і спасіння, і все. Для того, щоб найкраще пояснити цей момент, я звертаюся до восьмого розділу Римлян. Про це трошки Сергій Цвітков в ту неділю говорив, і я зрозумів, що це важливий момент, який треба було б розвити. Тому що роль Духа Святого в житті кожного християнина дуже важко перецінити. Хто приводить нас до Христа? Хто освячує нас? Хто дає нам сили? Хто нас готує до вічності? Це все робота Духа Святого. І тому справжній віруючий говорить, що вже не я живу. Це посвячений віруючий. А вже живе Христос. Не я, це вже Христос живе. Тому що Святий Дух діє на людину, коли людина шукає Бога. Святий Дух освячує людину, коли вона вже в Бозі. І Святий Дух використовує посвячену людину для того, щоб служити через неї Царству Божому. Це дуже важливо.
Так ось, друзі мої, якщо ви пам'ятаєте восьмий розділ дій е, послання до римлян, головна фраза, яка проходить через всю Біблію, вона записана в першому вірші, там написано «У Христі Ісусі». Віруючий, коли він охрестився, всі ви в Христа хрести, хто хрестився у Христа, ви у Христа зодягнулися. Та тут це поняття у Христі Ісусі. Воно застосовується в Новому Завіті сто шістдесят чотири рази. Що це таке? Ви знаєте, от коли наші вояки йдуть зараз в атаку, вони сідають в оці Бредлі. І Бредлі, навіть якщо попадає в нього снаряд, люди залишаються неушкоджені, тому що вони в оцій броні. І ця броня досить надійно захищає. Мені розказував наш Влад, тому що він воював саме на Бредлі, він розказував, що і підірвали, за тридцять секунд підірвались і на міні, і попало пряме влучення. І люди вижили. Так ось хто? Ісус Христос – це як наша броня. Хто захищений, хто з'являється у Христі Ісусі. От такий стан є, то він є захищеним від стріл лукавого. Ще говорячи про восьмий розділ, я хотів би нагадати, що там є золотий вірш. На мою думку, це в самому кінці тридцять дев'ятий вірш. Там написано, що я переконаний, я впевнений, що ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка є в нашому Господі Ісусі Христі. Це дуже важливо. Це дуже важливо, що ми в ньому, і ніщо не може відлучити нас від нього. Дуже важливо, говорячи про ці речі, дуже важливо порівняти шостий, сьомий і восьмий розділ, тому що, читаючи сьомий розділ, ми бачимо християнина, який розбитий, християнина, який розчарований, християнина, в якого опускаються руки, християнина, в якого нічого не виходить. І він волає і кричить: бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті. Це конфлікт всередині себе. Що це таке? Це вірити в Бога, але жити по плоті. От що плоть хоче, ти так, як всі люди живуть. Хоче їсти, даєш їсти, хоче це, робиш це. Плоть керує твоїм життям. Або, з іншого боку, це християнин номінальний. Його охрестили в дитинстві, і він вірить, що Бог є, і він живе, і в нього, в нього нема святого життя. В нього є просто номінально, він вірить, що Бог є. І користі від цього нуль.
Чому? Чому? Тому що, якщо ви подивитесь сьомий розділ, то через весь головне слово сьомого розділу послання до римлянам, знаєте, яке слово? Яке складається з одної літери. Яке це слово? З одної літери. Це слово «я». Порахуйте вдома, скільки разів зустрічається слово «я» у сьомому розділі. Я, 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 я. Тому що нам здається, що я можу ходити в церкву, я можу бути віруючим, я можу, я, я, я. І поки ми врахуємо, що я, я був охрещений, у нас нічого не вийде. І будеш розчарований, і будуть проблеми. Восьмий розділ. Це, як я вже сказав, нове, це життя по духу, це зовсім інший рівень нашого життя. І головне слово, якщо ви почитаєте весь восьмий розділ, там Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий. Порахуйте, скільки разів зустрічається Дух Святий у восьмому розділі. Давайте ми прочитаємо кілька віршів, і нам стане багато що зрозуміло. З першого вірша, восьмий розділ, читаємо. Тож, нема тепер ніякого осуду тим, які ходять у Христі Ісусі. От, ходять у Христі. Це принципово. У Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Чому це важливо? Бо закон Духа, життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. На цій землі існує закон гріха і закон смерті. І всі люди роблять не те, що вони хочуть. Зло керує їхнім життям. Але закон Духа починає діяти в нас, коли я у Христі Ісусі, і тоді Він визволяє мене від того закона гріха і смерті, в якому сидить все людство. Я роблю перший висновок. Життя в Дусі Святому у Христі Ісусі – це життя без усякого осуду. Ви знаєте, що таке осуд? Коли сумління мучає, коли нема спокою, коли, коли ти незадоволений собою, ти робиш не те, що ти можеш. Так ось, друзі мої, невіруюча людина, вона вже засуджена. Там все зрозуміло. Так написано в Біблії. Номінальний християнин має невпевненість і конфлікт в самому собі. Він вірить, що Бог є, але в нього великий конфлікт. Але людина, яка померла для себе, пройшла через це, і хрещення це є тільки доказ, символічне значення того, що я помер для себе.
Посвячена людина, вона не має жодного осуду в собі. Дух Святий позбавляє нас оцього почуття осуду. На підставі чого? Давайте читаємо Біблію. Біблія для нас великий авторитет. Іоанна три, це Ісус говорить із Никодимом, там написано: бо Бог не послав Сина Свого у світ, щоб судити світ, але щоб світ врятований, врятувався через нього, хто вірить у Ісуса Христа. Якщо віриш в Ісуса Христа, ти врятований і на тобі немає осуду, якщо ти посвятив себе Богу. Або п'ятий розділ Іоанна написано: по правді, по правді кажу вам, говорить Ісус Христос, хто слухає слова, слово моє і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Друзі мої, це дуже важливий момент. Чи це означає, що віруючі не грішать? Ні. Ми здатні ще згрішати. Але Ісус забрав на себе всі мої помилки, всі мої гріхи, і я кладу їх до Нього. Це дуже важливо. Життя без осуду – це дуже позитивне життя. Це те, чого бракує багатьом деномінаціям, християнам, які постійно плачуть. Тому що справжнє життя без осуду – це осуду, це велика радість. Осуд отруює наше життя. І якщо ти християнин, і якщо ти постійно в засудженні, і ти, ти незадоволений, то, може, ти не посвячений, так як хоче цього Біблія. Тепер дивіться далі. Це перше життя без осуду. Друге – життя без гріховного панування. Читаємо п'ятий вірш. Там написано: бо ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, а ті, що за духом, думають про духовне. Адже тілесні думки – то смерть, а духовні думки – це що? А тілесні думки – це смерть, а духовні думки – то життя і мир. І далі написано, ви живете не тілом, а духом, тому що Дух Божий живе в вас. А якщо хтось із вас Духа Христова не має, то той і не його. Друзі мої, оце духовне життя.
Хто Духа Христова не має, той не його. І такі написано, будуть, які будуть казати: Господи, Господи, я ж ходив в церкву Нове життя, Господи, я ж давав десятину, Господи, я ж служив, Господи, я робив це. А Господь скаже: відійди від мене, я ніколи не знав тебе. Тому що я не знав, що таке. Ти не знаєш, що таке посвята, ти жив для себе, ти шукав свого, а не того, що я хотів. Гріх втрачає силу в нас тільки завдяки Ісусу Христу, що Він зробив, і нашій посвяті, нашій смерті в ньому. Всі, хто хрестився у Христа, в смерть Його охрестилися. Дуже цікаво, у посвяченого і непосвяченого християнина різні думки. Якщо ти присвятив себе Богові, якщо ти охрестився, то Дух Святий починає керувати тобою, і ти водишся Духом, ти вже зовсім інші мотиви, в тебе зовсім інше розуміння того, що відбувається. Там же написано дуже важливо, тому, брати, ми не боржники тіла. Так написано у дванадцятому вірші. Щоб жити тілом. Бо якщо живеш тілом, помреш. А якщо ж духом умишляєш тілесні вчинки, житимеш. От і вся різниця. Ось і вся різниця християнина посвяченого і непосвяченого. Сьогодні дуже просте питання. Чи панує гріх у твоєму тілі? Чи ти водишся духом? Це дуже важливо. Більше того, якщо ми далі читаємо, то ми бачимо, що Дух Святий і ніщо інше дає нам життя, сповнене силою і бачення. Сьогодні так багато людей живуть і не знають, чого ради. Марнота і більш нічого. Сила і бачення – це те, чого бракує людям сьогодні. Бути сильним в дусі, бути сильною особистостю. Читаємо. Бо я вважаю, що страждання нинішнього часу нічого не варті супроти майбутньої слави, що має з'явитися в нас. І далі він говорить, що ми не знаємо, як молитися, про що молитися, але Дух Святий молиться за нас. Але Дух Святий веде нас, але Дух Святий показує нам, що робити. І я можу розказувати в своєму житті багато випадків, коли я не знав, що робити.
Але Бог відкриває, Бог говорить, Бог дає, тому що це життя по духу. І ще один дуже важливий момент, це написано, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Як тільки в апостолі була посвята Богу, зійшов Дух Святий, і вже Петро не боявся. І вже апостоли не розбігалися, вони вже були сильними і вони вже служили. І ще один дуже важливий момент. Життя в Дусі Святому позбавляє нас всіляких помилок і випадковостей. Нам в житті здається, о, це помилка, о, я не так зробив, о, це моє. У Бога нема помилок. Бог виправляє всі мої помилки на краще, на добро, тому що віруючим все діє на добро. Знаємо, що тим, що любить Бога і які покликані за Його передбаченням, все виходить на добро. І я можу сказати, скільки у нас ось церковний шлях, моє особисте життя, скільки я бачу навколо себе, все діє на добро, коли я живу духом і коли я посвячений Богу. І ще один момент, про що я хочу сказати, перш ніж у нас буде хрещення, це те, що Дух Святий дає нам життя без страху. Страх – це така сила, яка тримає людей у полоні. Ми боїмося шахідів, ми боїмося ракет, ми боїмося смерті, ми боїмося самотності, ми боїмося хвороб, ми боїмося чого завгодно. Але написано тут, якщо Бог з нами, хто проти нас, хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог їх вибрав, а хто засудить? Ісус Христос, який помер, ще й воскрес, який праворуч Бога, Він і заступається за нас. Павло каже, Господь мені помічник. Я не злякаюсь нікого, що зробить мені людина. Тому я сьогодні дуже радий, що у нас є люди, які не тільки повірили, що Ісус є Христос, Спаситель. Вони сьогодні хочуть явити і сказати, що Ісус мій Господь, що я помираю для себе. І я хочу, я відкритий для Духа Святого, щоб Дух Святий діяв у мені, і я в мені, і я мав життя по духу, а не по плоті.
По волі Божій, а не по своїй волі. Життя у Христі Ісусі, життя християнина, посвяченої людини Богу, воно, по-перше, це, це життя без осуду, як ми говорили, це життя без гріховного панування в нашому житті, це життя, е, наповнене силою і баченням, це життя без помилок і випадковостей, тому що в всьому ми бачимо Господа, і це життя без страху. Але це ще не все. Християнське життя, воно складне, воно непросте, воно буває тернисте, колюче, але в цьому є велика радість, тому що з вами буде Господь, і Він дасть вам перемоги у тих обставинах, в яких ви будете знаходитись. Життя в дусі, воно не тільки позбавляє нас від страху, воно дає нам життя безмежних можливостей. Там же ми читаємо, той, хто свого сина не пощадив, а видав його за всіх нас. Так, це правда. Ісус помер за гріхи наші. І той, хто сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас, написано, хіба разом з ним не подарує нам всього? Подарує. У нас на цій землі багато проблем. У нас і фізичні проблеми. Це і хвороби, і їжа, і одяг, і житло. У нас є духовні проблеми. Це гріх, це осуд, про який ми говорили. У нас є емоційні проблеми. Це самотність, це образи, це депресії, все таке. Але хіба Він не дасть нам всього цього, коли Він навіть сина не пожалів? І сьогодні, згадуючи Його смерть, згадуючи Його страждання, ми можемо сказати, що якби не Його смерть, ми б з вами не воскресли для нового життя. Якби не Його сила, не Його кров, ми б не були очищені, ми б не були сьогодні дітьми Божими, а написано, ви тепер діти Божі.